Раз, два, три и четыре. Еще на голове было.
Звати, чи це вона?
Ее зовут Лара.
Давно вона у вас живе?
Да.
Воно було прямо аж до кістки в нього. Ну, сама така.
Сначала я ничего не понял, а потом я понял, что я весь в крови валяюсь и больше ничего.
Влучання було з цього боку і прямо в пристройку кухні. Це в нас кухня була. І стіна була до половини зруйнована, криша була повністю зруйнована. Ну, всі були в паніці, почали метушитися, тікати до підвалу. Коли вже побачили, що поранений син, то приїхали до нас наші поліціянти і допомогли визвати, ну, медичну допомогу, і нас відвезли до лікарні. Боявся всього і переніс дуже важко, звісно, це все.
З кимось там подружився в лікарні чи ні?
Ні, він лежав.
Ну нічого, відновишся, все буде добре. Правда.
Ну, это корсет. Надо на долгие дистанции с этим ходить.
Він говорить, що впав з велосипеда і в нього перелом трьох позвонків. Стояти і лежати до півроку не можна сидіти.
Я буду с выключенной камерой, книжка у меня будет на кровати, я буду там заниматься. Ну, прогуляться подальше не хватает. Скучно гулять возле двора. А так хочется в центр или на Сочи прогуляться.